Кімнатне розведення цитрусових вимагає відповідальності з боку квітникаря. Якщо ваш догляд за ними обмежується одним лише поливом, то не дивуйтеся, чому у лимона опадає листя, хоча він начебто рослина вічнозелена, однак не варто лякатися, догляд за ним простий, але дерево відразу ж відреагує на турботу про нього красивим зовнішнім виглядом, цвітінням, урожаєм. Трохи про цитрусових. Цитрусові здебільшого родом із субтропіків з жарким літом і м'якою зимою. Літній вегетаційний період для лимона означає велику кількість сонця і вологи. Восени при природному скороченні світлового дня зменшується обсяг поливів, підгодівлі. Період спокою для лимона виражений зниженням середніх температур. На жаль, не завжди нам вдається забезпечити хороші умови зимівлі лимону, чому той може скидати частину листя або майже повністю позбавлятися зеленої маси. Це не так страшно, коли таке сталося, але щоб не доводити нашого зеленого вихованця до листопада, потрібно знати, чому рослина скинула листя. Отже, домашній лимон скидає листя. Що робити і як цьому запобігти? Нижче представлені головні причини: погане освітлення, надмірний полив, недостатній полив, виснаження ґрунту, сухість і спека будинку, холод в приміщенні, де зимує дерево, чому опадає листя у лимона і способи боротьби з цим. Погане освітлення включає природний механізм зменшення кількості зеленої маси. Цитрусові цьому схильні, як умовно листопадні рослини, тільки листопад для лимона швидше реакція на стрес, ніж щорічний процес. Необхідно в осінньо-зимовий час збільшити освітленість лимонів, так як там, звідки вони родом, немає такого різкого падіння освітленості взимку. Для цього поставте діжку з лимоном біля південного вікна, створіть додаткове освітлення за допомогою поверхонь, що відбивають навколо рослини, додатково підсвічуйте лампами денного світла. Надмірний полив веде до закисання ґрунту, чому він стає більш щільним, менш насиченим киснем. Повітря мало надходить до кореневої системи. Дрібні капілярні коріння починають відмирати, не маючи можливості забезпечити харчуванням всю зелену масу. Лимон позбавляється від деякої її частини. Недостатній полив веде до пересихання земляного кома, відмирання коренів, незасвоєння поживних речовин з ґрунту, сокодвижини, як наслідок цього, сповільнюються. А також включається процес економії рідини в лимонному дереві, і воно позбавляється від більшої частини листя. Пересихання земляного кома надзвичайно шкідливо для рослини і може часом привести до його загибелі, якщо тільки ваш лимон вже не виріс в 5-8-річне дерево і запас вологи в деревині дозволяє йому більше місяця терпіти ці муки. Також шкідливий раптовий полив після довгого періоду посухи. Це схоже на мусонному дощу, коли ґрунт різко переходить від зайвої сухості до надмірного зволоження. Лимон таке вкрай не любить і відповідає на такий стрес адекватно.
скидає листя. Щоб уникнути пожовтіння і листопаду в таких випадках краще за все не доводити ґрунт до пересихання або не заливати горщик водою, перетворюючи в болото. Ґрунт повинна завжди бути злегка вологою, але якщо земляний кому все-таки висох, потрібно поступово зволожити його, спочатку невеликими порціями поливів з інтервалом по кілька годин, а потім через день-два збільшити дози поливу до того часу, поки весь обсяг ґрунту не насититься вологою. Виснаження ґрунту. Під час літньої вегетації рослина посилено споживає з ґрунту знаходиться мінеральний склад. А з огляду на, що в обмеженому просторі горщика йому ні звідки поповнюватися, крім штучного внесення органічних і мінеральних підгодівлі, цим варто потурбуватися нам. Серед підгодівлі виділяються три основних – азотні, фосфати або суперфосфати, калійні солі, але кімнатним квітам навіть більш необхідні мікроелементи, такі як цинк, кобальт, молібден, селен, залізо і т. Істотний недолік одного або декількох з них виражається в деформації листа, зміні кольору, а потім опаданні. Це може бути почервоніння, поява жовтих плям, збліднення, втрата пружності листа, всихання по краях. Уникаємо цієї проблеми, живлячи ґрунт органікою з мінералами, макроелементи даються нерівномірно протягом усього року. Так, навесні в ґрунт вноситься велика частина азотних підгодівлі і органічних добрив, влітку вносяться рівномірно азотні, фосфорні, мінеральні та органічні. Восени збільшуємо дозу калійних добрив, виключаємо азот і органіку, мікроелементами підгодовуємо щомісяця. Найкраще це робити у вигляді рідких комплексних добрив. Спека. Сухе тепле повітря опалювального взимку приміщення нагадує мікроклімат соляної пустелі. Навіть в цукрі вологість повітря вища навіть для кактусів, які люблять сухе, але прохолодне зимове повітря, ці умови будуть малокомфортними. Не дивно, що з такими стресовими умовами не в силах впоратися лимон. Опадає листя. Що робити, якщо повітря в квартирі занадто сухий? Для початку відсуньте діжку з деревом подалі від батареї, завесьте радіатор щільним покривалом або ганчіркою, якщо немає можливості регулювати температуру приміщення іншим способом. Регулярно, щотижня проводити оприскування, періодично влаштовуйте рослині душ, низька температура приміщення. Прохолода потрібна лимону для успішної зимівлі, але варто знати міру, краще тримати температуру в приміщенні, де розташоване лимонне дерево, вище 10, інакше рослина також включає механізм листопаду. Проблема актуальна не тільки для зимових садів, оранжерей, де можуть бути занадто низькі температури повітря. Ваші цитрусові потрібно також тримати подалі від протягів, щоб не дивуватися потім, чому лимон скидає листя, не дивлячись на всі вжиті заходи. Взимку постійні протяги ведуть до того, що рослина тривалий час переносить екстремальні скачки температур, відчуває стрес, потрібно його від цього позбавити, так що подбайте про температурний режим.
а також відсутності протягів будинку. А окремо варто сказати про хвороби і шкідників цитрусових, які також можуть привести до листопаду. Хвороби лимона кімнатного, осипання листя також може ставати наслідком зараження рослини грибковими захворюваннями або паразитами. Серед паразитарних причин того, чому жовтіють листя у лимона, найчастіше попелиця і павутинний кліщ. Серед захворювань гомоз павутинний кліщ найчастіше розвивається в умовах сухого жаркого повітря. У підстав листя з'являються характерні павутини, самі листочки жовтіють, скручуються, відсихають. Проти кліща добре підходить препарат Фитоверм. Можна, якщо деревце невелике, занурити його зелену частину в гарячу воду, вище 60. Ознакою зараження попелиці є деформація, пожовтіння листя, всихання цілих гілок. Коли попелиці багато і колонію важко не помітити, вони зосереджуються на зворотному боці листа. Якщо комах небагато, то видаліть вручну всі уражені ділянки. Якщо багато, використовуйте засоби Танрек і подібні до нього. Буває, що ні з того, ні з сього лимон скинув листя. Що робити в такому випадку? Перевірте, чи немає гомоза. Закінчення камеді на корі. Гомоз часто стає наслідком інших захворювань, що послаблюють рослина, боротися потрібно саме з ними, причому найчастіше виключно препаратами, народні методи тут мало ефективні, яке захворювання перед нами визначити не завжди легко, так що найкраще використовувати комплексні препарати, такі як Антракол, Квадріс та інші.